Олександр та його дружина Світлана мають двох рідних дітей і одного прийомного. Через відключення електрики у батьків було багато клопотів, а діти не мали змоги нормально готуватися до уроків, адже навчання переважно дистанційне. Найменший вчиться у 7 класі, старший завершує коледж.
Під час відключення кожний нервував по-своєму. Хтось хотів у цей час і зробити, наприклад, домашню роботу, а вже світла нема. Хтось хотів пойти помитися, у бойлері вже холодна вода, бо він спізнився. Пральна машинка наша працювала також. Коли хоче, працює, якщо напруга є, тая, що вона робоча для машини, то вона працює. Ні, то ми просто дивимося в машинку і чекаємо, коли відкриється віконечко, щоб звідти забрати білизну, яка вже, можливо, в такому стані, що вже й непригодна для використання, <laughs> бо були такі випадки.
Зараз, як я виходжу, у нас удвоє максимум в зумі виходить, ну, до 5 чоловік з пари. У нас в групі 16 чоловік, ну, по селах одногрупники взагалі не можуть виходити. Вони розповідали, що по декілька днів їх нема світла, що вони навіть не можуть сюди приїхати, коли очне. Ну, саме у нас дистанційне за те, що похворіли вчителя.
У рамках співпраці Чернігівської обласної державної адміністрації з благодійною організацією «Кент з Україною» з Британії прийомна родина Шугалій для вирішення побутових проблем під час тривалих відключень світла отримала від англійських благодійників генератор потужністю 3 кВт. Батько добре розуміється на техніці, задоволений його якістю і новими можливостями.
Зараз він не прогрітий, так оце така його робота. Він зараз прогріється, працює ідеально. Порівнюючи в інтернеті з іншими генераторами, які я дивився, він якісний. По його мощності він оправдує свої заявлені параметри. І це, які люди, ну, подарували нам цей генератор, я так думаю, що вони розуміються на техніці і на тим, що вони дають хорошу і качественну продукцію.
Мати вже помітила, що з появою генератора і наявністю світла емоційний стан родини значно покращився.
Наші діти Ваня і Богдан тепер мають можливість, і нема тепер ніяких отговорок для них, що вони не можуть вийти на онлайн тести чи онлайн заняття. І всі інші проблеми, які з цим виникали, почали зменшуватися.
Я тепер можу, коли захочу, заходити на тести, проходити їх. Що тепер я не чекаю світла. Ну і тепер краще і легше. Велика подяка, що нам подарували генератор.
Це набагато буде нам легше пережити цю зиму.
Вже 2 дня я їм пользуюся, це хороша вещь. Вечором прийшов, я включив, днем ще на акумуляторах, поки інтернет, а мені вечором треба, щоб діти займалися, і щоб світло було, щоб вони після занять могли відпочити, подивитися телевізор, погуляти в іграшки. От я його вечором завів, він 6 часов у мене працює.
Батьки хочуть створити дітям максимально комфортні умови для життя і навчання, дати розуміння сімейних цінностей і просто бути щасливою родиною.